18 на годиннику, в ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Зараз говоримо про головне. На Дніпропетровщині росіяни поранили військового з Великодедеркальської громади. Андрій Ярощук кілька днів боровся за життя у госпіталі в місті Запоріжжя. Проте не вдалося. Вічна пам'ять. Знову Тернопіль у жалобі. Сьогодні в останню путь провели захисника України Володимира Блашківа. Чоловік добровільно пішов спершу в тероборону, а потім приєднався до стрілецького взводу. Ці дні мав бути вдома, у відпустці, але загинув від рук ворога. Вічна пам'ять герою і низький уклін за те, що став на захист рідної землі.
Із захисником України Володимиром Блажківим прощаються у Тернополі. Старший стрілець 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу загинув 13 серпня під час танкового обстрілу у Запорізькій області. Чоловікові було 48 років.
В ці останні дні вже був збирався їхати в відпустку. Він мав 16 числа вирушити в відпустку до сім'ї. 13 числа попав під ворожий обстріл і загинув від осколкових поранень.
У червні Володимир отримав поранення, проходив лікування у Запорізькому госпіталі, після чого повернувся на позиції і продовжив службу, не ухиляючись від свого обов'язку, згадують побратими. Веселий, душа компанії, добряк. Присутнім важко говорити про Володимира. Це велика втрата для всіх, хто його знав, а в першу чергу для родини.
Я прийшов на завод Вікнарьов, і він теж прийшов перший раз. Він був старший такий цей. Добряк.
Я знаю, що він був дуже хороша людина. Я його знаю, як сказати, коли він війшов в родину цю, бо я його тещі коліжанка ще зі школи ми коліжгуємо з другого класу. Я була на весіллі, дуже хороший, дуже вихований, дуже, ну, одним словом, один позитив, один позитив. Шкода, що такі люди йдуть.
Хороша людина була, добросовісний, чесний, відповідальний мужик. Шкода таких, жалко. Самі такі гинуть сьогодні.
Це був чоловікового племінника, жінки, брат.
Він був дуже вічливим, справедливим, завжди хотів допомогти. Будь-коли приїжджав в село часто, що це родина, ну, для бабусі відносився так, роботящий був.
Володимир Блажків був тернополянином. Тут народився і виріс. Навчався у технікумі радіоелектронних приладів. Сьогодні на похороні і його однокурсники.
Так, це всі, хто вдалося зібрати, бо один воює ще.
Тих, що вдалося би зібрати.
Він був дуже веселий хлопець. Сьогоднішній день пам'ятаю, такий усміхнений. Важко, важко це сприйняти.
Не йдуть слова на сьогодні. Ну, якби товариш, просто товариш, просто, ну, дуже велика частина життя разом з ним. Як молодих років, і у нас такі дружня була група, скільки років пройшло, от ми стараємося підтримати стосунки. Шкода, шкода дуже хлопця.
Пам'ять про Володимира залишиться на все життя, наголошують друзі. І хоча далеко не всі змогли розказати крізь сльози про героя, він залишив у серцях тих, хто його знав, глибокий слід. Поховали захисника поруч із іншими, хто віддав життя за Україну, хоча мав жити заради своїх рідних, себе і країни. На алеї героїв на Микулинецькому цвинтарі.
Україна повернула тіла 19 загиблих українських захисників. Як повідомили у прес-службі Мінінтеграції, тіла військових повернули у межах операції з обміну. Вона проводилася за співпраці уповноваженого з осіб, які зникли безвісти Олега Котенка, та низки силових структур України. Процес повернення тіл загиблих відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Перекрили рух транспорту. Аварія з потерпілими трапилася на трасі М-30 Стрий Ізварине, неподалік села Кам'янки. Там перекинулась вантажівка. На місці події працюють медики та поліцейські. Підтримувала напад Росії на Україну. Підозру оголосили жительці Почаєва. Вона поширювала у соцмережах дописи та відео про підтримку дій російських загарбників. Все це жінка робила з акаунта свого чоловіка. У помешканні підозрюваної знайшли і вилучили мобільні телефони з доказами, що вона поширювала антиукраїнські пости. Триває слідство.
Довгоочікуване офлайн навчання стартувало. Студенти другого курсу магістратури Західноукраїнського національного університету вже відвідують тренінги. В класичному університеті Тернополя виконали всі умови, аби вчасно відкрити двері для студентів і викладачів. Зокрема, облаштували укриття на випадок тривоги, адже безпека понад усе зараз. Майстранти ж радіють, через карантин і військовий стан вже скучили за живим спілкуванням та лекціями. Коли ж розпочне навчання решта – у сюжеті.
Зважаючи на ситуацію в країні, повернутися знову в стіни університету було приємною несподіванкою. Рада бачити як одногрупників, так і викладачів.
Офлайн навчання розпочали у Західноукраїнському національному університеті. Наразі тренінги стартували для других курсів магістратури. Іванка на лекції, яку проводять представники товариства «ПрофІТ», із яким університет уклав угоду. Тепер студенти використовують ліцензійне програмне забезпечення для ведення обліку та оподаткування, яке компанія передала університету безкоштовно.
Цікаво порівняти його аспекти роботи із вже нам відомими, з якими ми працювали або навчались. Тобто це щось нове, цікаве для нас.
Думаю, що така співпраця буде корисною для обох сторін, оскільки студенти зможуть також підвищити якість свого професійного навчання, будуть більш підготовлені до сучасного ринку праці.
Формат тренінгів є, так би мовити, родзинкою навчання, кажуть викладачі. Це дозволяє отримати необхідні навички та зануритися у модельовані кейси виробництва і таким чином підготуватися до подальшої практики. Вона розпочнеться через 2 тижні.
І все це починається вже з першого курсу, проходить наскрізною ниткою, а тренінг є і переддипломна практика для магістрів, це вже така завершальна точка, коли усі ті компетентності в розрізі професійних дисциплін студенти опанували, перевіряють їх, так, набувають ще додаткових навичок і зможуть це перевірити на базі практики.
Тому особливо вітають магістранти, що двері університету відкрилися із перших днів навчання, адже у безпосередній взаємодії із іншими студентами та викладачами легше набувати необхідних знань та навичок обраної професії.
Онлайн ніколи не замінить офлайн навчання і комунікацію, зокрема, з керівниками наших магістерських робіт, з якими ми вже зараз починаємо активно працювати. Тому тільки радіємо, що ми знову в нашому університеті.
Початок навчання із середини серпня уже стало стандартною практикою останніх років для Західноукраїнського національного університету. Далі пари розпочнуться для студентів коледжів ЗУНУ, після чого стартують другі, четверті курси бакалаврату. Першокурсники завітають на свої лекції 7 вересня.
Плануємо ми почати всі навчання на всіх курсах в режимі офлайн, тобто очне навчання. Ми до цього підготувалися дуже серйозно. За час літніх канікул ми Полагодили наші тимчасові укриття, сховища, там є туалети, є вода, є лавки, крісла.
Наразі триває вступ на перший курс бакалаврату. Вступники подають документи онлайн і ще мають змогу обрати спеціальність до душі, як і ці молоді люди. Вони проходять в університеті творчий конкурс, адже планують пов'язати своє професійне життя із графічним дизайном.
Ми відкрили логістику, транспортні технології, логістика, освітня програма. Далі відкрили в цьому році магістерську програму психологія перемовин та медіація. Багато є попередніх освітніх програм, які тільки дизайн, насправді автомобільний транспорт, бізнес-комунікації і переклад.
Зважаючи на воєнний стан в країні, додає Микола Шинкарик, 1 вересня всі перші пари розпочнуть із лекції «Національний супротив». Під час цих лекцій іще раз розкажуть про важливість боротьби українців, наших захисників, серед яких є і студенти Західноукраїнського національного університету.
Українська спільнота з польського міста Щецин передала допомогу тернопільському спецпідрозділу поліції. Що отримали правоохоронці від благодійників, дивимось.
Два квадрокоптери, тепловізор, обігрівач та вантажний мікроавтобус отримали бійці Тернопільської роти поліції особливого призначення. Цінний вантаж поліцейським надіслала українська громада з міста Щецин, Республіка Польща. Наші земляки з перших днів війни намагаються надавати допомогу усім, хто її потребує. Вони збирають і надсилають гуманітарні вантажі в райони, які зазнають ворожих ударів, у медзаклади, передають переселенцям, малозабезпеченим родинам, а також підтримують українських захисників. Цього разу чергову партію допомоги спрямували для тернопільських поліцейських. До закупівлі обладнання долучився меценат Ян Бобрик, етнічний українець, який народився в Польщі. Вантаж доправив тимчасово виконуючий обов'язки голови громадської організації воїнів АТО ООС Тернопільського району Роман Павлишин.
Дякуємо, це все, що передав відділення Щеціна, волонтери Щеціна, об'єднання українців в Польщі, місто Щецин. Також меценату, який заспонсорував придбання цих квадрокоптерів, це Ян Бобрик. Тільки разом можемо зробити, щоб перемога була швидше.
Заступник начальника головного управління Національної поліції Тернопільщини Михайло Білецький подякував меценатам за підтримку.
Хотілося б подякувати за значну допомогу спеціального призначення підрозділу РПОП у вигляді двох квадрокоптерів, тепловізор та прекрасна машина, яка буде допомагати нам і виконувати функції на фронті, і на ті спеціальні заходи і умови, які будуть поставлені цьому підрозділу в зоні проведення бойових дій. От, і вам особисто за вашу участь, за вашу щирість і допомогу підрозділу. Дякую.
У Краківці відновиться рух автобусів на виїзд з України. Пункт пропуску Краковець-Корчова запрацював повноцінно. Аби полегшити пропуск та зменшити черги, тут оновили автобусний термінал та облаштували місце для оформлення пасажирів. Окрім легкових автомобілів та вантажівок, тут опівночі відновлять рух автобусів. Понад місяць цей вид транспорту не пропускали через ремонтні роботи. Підлога згоріла, а ікона ні. Військовий з Тернопільщини Ігор Дикун показав у соцмережі диво-знахідку. Захисник написав, що в місце, де вщент згорів будинок, неушкодженою залишилася ікона. Локацію знахідки Ігор Дикун не вказав. Це все, що встигаю розповісти наразі. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумках.